Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Подивимось, який сьогодні день, яка енергія буде найвідчутніша і найвпливовіша. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Четвірка кубків. На дні колоди в нас двійка мечів. Ну що ж, двійка мечів нас переслідує. Ще від повні. Тобто на повню щось таке відбулося, що ми досі не знаємо, що з цим робити. Четвірка кубків. Зупинка і двійка кубків. Зупинка. Тільки двійка мечів – це трошки інша енергія, коли закриті очі, от схрещені руки, такі, така позиція «я не хочу, я боюсь, я не знаю», це немає інформації, коли прихована інформація, я не можу прийняти рішення, я не можу зробити вибір. От зависання, боюсь подивитися правді в очі. То четвірка кубків – це вже такий стан м, інакший, трошки легший. Для когось це, можливо, медитація, для когось це бажання от провітрити голову, бажання е, поїхати на природу, відпочити, абстрагуватись. І е, тут же таке м, неприйняття. Тут я боюсь, я не знаю, а четвірка кубків – це вже мені байдуже. Я не хочу, я не хочу, я не, ну, це така вже байдужість, для когось, можливо, незадоволення цією ситуацією, яка, яка склалася, чи яка є причиною такого стану. А для когось це, ну, бо це вже емоційний стан. Мечі, то коли ми думаємо, в голові от крутиться інформація, а четвірка кубків – це вже, це вже наш емоційний стан. Дайте мені спокій. Це вже і апатія, і вже може бути, для когось це може бути образа. Часто програється четвірка кубків, коли я не приймаю вибачень, я не приймаю пояснень. Мені байдуже, я хочу спокою, дайте мені спокій, дайте мені можливість відпочити, перетравити, подумати.
от побути в стані ось такої відірваності від всього, від світу, від проблем, від всього, що навколо відбувається. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам допоможе гармонізувати себе, чи прийняти ситуацію, чи знайти відповіді. Що нам буде сьогодні допомагати? П'ятірка посохів. Боротьба. Знаєте, це ж боротьба швидше е, внутрішня наша, ніж е, зовнішня. Тому що ми в такому стані, в, в стані, бачите, тут закриті очі, двійка мечів, закриті очі пов'язкою. Тобто, щоб, щоб нічого не бачити, щоб ненароком не відкрити очі і не подивитися е, е, реально, що відбувається. То четвірка кубків – це вже ми свідомо закрили очі, щоб, е, щоб послухати себе, послухати свої відчуття. То саме п'ятірка посохів – це, це, це всередині наша, наш конфлікт з собою, конфлікт е, з кимось. Тобто все, все, що в нас бореться всередині, воно, ми відчуємо справжні свої потреби серед отих бажань, злості, от настільки багато всередині почуття борються, бажання чи небажання. І от саме вже в стані спокою і гармонії, коли ми відпускаємо ці всі думки, відпускаємо е, все, що нас дратує і мордує, ми зрозуміємо, що, що хочемо, важливість. Коли ми припинимо ось цю боротьбу, а оберемо для себе, виставимо пріоритети. Що важливо? Що мені, куди рухатися далі?
Тобто цей конфлікт внутрішній нас, наш припиниться, тому що ми оберемо, оберемо напрямок, оберемо ціль, оберемо, зрозуміємо, виставимо пріоритети. Що нам буде допомагати, заважати? Так, допомагати нам буде цей внутрішній вогонь, який, який обере, обере напрямок. Ну, не знаю, як, як нам з мене оця повня най, найважча була. Там попереду ще коридор затемнень, але ця повня саме, можливо, тому що вона була в водолії, в моєму знаку, справді відчувалася до повні і відчувається ще досі. І от, можливо, саме оцей внутрішній вогонь, він знайде керунок, куди, куди виходити, в, як, в, який, в яку сторону його скерувати, в який напрямок. Що нам буде заважати? Четвірка мечів. Бездіяльність. От, тому що ми вже знайшли, що робити. От п'ятірка посохів вже сфокусувались на чомусь. І тому ось така вже ми от помедитували сьогодні. Так, у нас день для медитації, для прийняття, для спокою, для прийняття себе, для прийняття е, ситуації, для прийняття рішення, для ось такого, коли ми все вже пропрацювали, і незадоволення, і апатію, і понудьгували, і побайдикували, все. І от вже таке повністю зупинка, бачите, тут сижу, двійка мечів сижу, а четвірка мечів – це вже горизонтальне положення, це вже коли я приймаю рішення все, нічого не буду робити, буду лежати і далі ото крутити. Далі ті мечі, вони висять над головою, думаю е, і не можу прийняти рішення. От саме така, ну, зупинка буде заважати. І ну, для когось, можливо, в прямому розумінні горизонтальне положення, тому що коли ми медитуємо, сидимо, це один стан, гармонійний для сьогодні для нас, а вже горизонтальне положення, коли ми лягаємо, то може і боліти голова, можна, ну, зле себе чути, тому що ось цей наш внутрішній вогонь потрібно вже кудись випускати.
Ой, не знаю, знаєте, якось вперше в мене таке відчуття, що я, я, я сама не впевнена, чи я нормально пояснила, тому що для мене ось, ось це самій незрозуміло, отакий стан, і він одночасно не дає розслабитися, знаєте, от повністю, щоб от як по четвірці кубків, спокійно сів, розслабився, і ти розумієш, що там я злий, зла, я не хочу слухати, дайте мені спокій, то от ні п'ятірка посохів, ні двійка мечів, що у нас було на дні колоди, вони не дають зосередитися, вони не дають от справді е, от гармонізувати всередині. Дійсно, треба тікати десь з дому, на природу, можливо, там буде, буде легше. Треба їхати на високий замок до свого бука і заспокоїти свій внутрішній, свої переживання, гармонізувати. Ну що ж, мої любі, сподіваюсь, день для нас буде сьогодні мирний, спокійний. Сподіваюся, що в душі буде мир і гармонія. Мені б цього дуже хотілося, щоб ніхто з нас не переживав ось такої ні боротьби, ні апатії, ні нудьги, ні відчуття безвиході. Я всім нам бажаю радості, позитиву, задоволення. От зараз закінчу робити передбачення і давайте кожен буде піднімати собі настрій. Робити те, що, що вас надихає, те, що вам подобається, те, що вас е, гармонізує і піднімає ваш настрій. Будемо самі творити своє щастя, тому що енергії неприємні, і з такими енергіями можна дуже глибоко закопатися і додуматись до Бог зна чого. Тому, любі мої, люблю вас, обіймаю. Будемо один одному підтримкою, опорою, радістю, любов'ю, яку ми будемо передавати один одному, подвоювати і підсилювати. Відчувати ось цю гармонію і любов, і тепло кожного з нас. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті. Наскільки от воно важливо, це розуміння, ця підтримка, це тепло, ця любов, ця гармонія, коли відчуваєш, що ти не один, Стає от, от вже все, я відчуваю, що як міняється, от як ми можна самому собі змінити, змінити оце відчуття. Отож, мої любі, в кого ще такий стан меланхолії, байдужості, незадоволення, несприйняття, неприйняття, все, я беру вас за руку, відчуйте. Відчуйте оцю гармонію, цю радість, цю любов, цей теплий дотик. Відчуйте мої обійми і усміхаємося один одному. Підтримуємо один одного. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, <laughs> вподобайки. Ну що ж, хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Обіймаю вас міцно. До зустрічі, мої любі.